Всім привіт! Маю отаку штуку з меблями. Хто може працював, знає, може підказати. Дивіться, отакі шафки. От. Відкриваю, тут такі амортизатори стоять. От. І вони ось так, дивіться, я його опускаю. О, ну, це ще більш-менш, але все одно. От я її відкриваю, тримаю. Треба тільки тримати, бо вона закривається сама. Купив отакі самі дешеві амортизатори в Китаї. Отакі. Тисячу, ні, сто написано, сто ньютонів, чи що таке. І от поставив один сюди. Дивіться. Ой, як працює. Замінити його то взагалі-то, в принципі, не проблема, тільки докупити тоді. І на всіх шафах однаково. Тобто вони не тримають. Дивіться. І падає. От. Тут же ж у нас от. Сама відкривається, закривається, відкривається. Подивився ж. Ось він, цей амортизатор. Той, що я зняв. Дивіться, зовсім легесенький. Може, його можна якось відремонтувати, я не знаю, чи заправити. Хто розбирається в меблях, прокоментуйте. Чи вже тільки міняти всі та й не морочитись. От на отакі. До речі, їх можна навіть не відкручувати, бачу, вони. Дивіться, мабуть, вони взаємозамінні. От. Просто та, дивіться. А, ні. З того боку можна перекрутити. А, а тут уже не перекрутиш, тут інша система. Тож тільки відкручувати і повністю міняти. Така історія. Коротше, прокоментуйте, хто розбирається в меблевих амортизаторах. Поки все. Всім пока.